Радий вас бачити на моєму каналі. Мене звуть Сокіл, і сьогодні мені хотілося б поговорити на таку тему, а чому мені все ж сподобалася гра Wuthering Waves і чому я продовжую в неї грати. Ну і також не завадить розповісти, як я познайомився з цією грою до її релізу. Ну і моє знайомство було приблизно за місяць-три до релізу. Я побачив анімації Юнлі, я побачив ще кілька анімацій персонажів, я подивився кілька трейлерів, я зацікавився. Ну і основною причиною, власне, моєї зацікавленості було те, що в гру може додати українську локалізацію. Я буду чесним, я в це не вірив, але мені було цікаво про те, що це була дуже активна дискусія. Ну і зрештою наступає реліз, я запускаю гру, і я приємно шокований. Я був приємно шокований сюжетом, анімаціями, пересуванням по світу, що доволі таки важливо, і я потім буду про це говорити. Ну і зрештою я отримав гру з відкритим світом, де мені приємно знаходитися як з точки зору сюжету, так і з точки зору геймплею. Ну і моя любов зростала з кожною новою версією, мені подобалося усе, що нам приносили розробники. На даний момент, якщо враховувати період до два нуль, в мене найбільш улюблена частина основного сюжету — це саме з Чорними берегами. А якщо брати сюжети персонажів, то, мабуть, мій найулюбленіший буде з Енкорою. Але, мабуть, я не буду вже зачіпати сюжет, тому що це, по-перше, суб'єктивно, а по-друге, я можу випадково сказати спойлери, можливо, хтось ще не проходив якісь сюжети. Я, наприклад, все ще не пройшов сюжетний квест Зещі та Рочі. Почну, мабуть, з персонажів. Мені подобається те, що в нас кожен персонаж на даний момент в грі є унікальним, і в нас немає такого поняття, як power creep, що ми маємо крутити лише нових персонажів для того, щоб досягати якихось висот в грі. А також, що доволі таки приємно стосовно персонажів, це те, що в нас є шість копій в них, і всі шість копій мають бонуси. А не як в іграх від Hoyoverse, які є на даний момент більш популярними, де третя та п'ята копії ніхрена не роблять. Це прям дуже мотивує крутити персонажів. Ну або, не дай боже, чотирьохзіркові персонажі дійсно будуть корисними для аккаунта, і люди не захочуть крутити п'ятизіркових персонажів. А, до речі, стосовно прокруток персонажів. Мені дуже сподобалась система банерів, тому що, вибачте, але ми граємо в гача гру і ми хочемо рано чи пізно отримувати нових героїв. І мені сподобалося те, що в нас банер героїв, він стандартний, скажімо так, окрім того, що гарант на вісімдесятій крутці. А от банер зброї, це просто неймовірно. Я вже маю дві івентових зброї. І це все тому, що в нас гарантовано випадає івентова зброя максимум на вісімдесятій крутці.
Чого і близько немає в іграх Хойо, в особливості в Геншині. І про Геншин зовсім скоро буде мова. Але при цьому стандартну п'ятизіркову зброю ми можемо отримати з банеру стандартної п'ятизіркової зброї, як не дивно. І ми також можемо обирати, яку саме ми хочемо зброю. І доволі таки приємно, що кожна ця зброя, вона дійсно ефективна для аккаунта. А стосовно того, що де нам використовувати наших героїв та зброю, яку ми крутили, в нас є башта, яка оновлюється раз на два тижні, і ми не зобов'язані крутити нових героїв під нові правила в цій башті для того, щоб ми могли хоч щось робити, на відміну від Старейла, де якщо ви не покрутили нову герту, ви не можете проходити апокаліптичну тінь. І якщо вам здається, що моє відео потроху збивається з теми, тому що я мав розповідати про любов стосовно ВуВи, то також моя любов до ВуВи ще підкріплюється тим, що мені не подобається, що відбувається в інших іграх популярних, в які я граю або грав. Ну і давайте з останньої категорії, в те, що я грав, тобто зараз не граю. Геншин. Я його завантажив, коли виходив Натлан. Це приблизно в нас виходить кінець літа. Я вже пограв в ВуВу, мені сподобалася гра з відкритим світом, я зрозумів, що я не проти цих ігор. Я вирішив спробувати Геншин. Я в нього пограв певний період часу. І як би так пом'якше описати моє відношення до Геншину зараз? Розчарування. В мене розчарування ледве не на кожному пункті. В мене розчарування стосовно сюжету, стосовно того, як працюють персонажі, стосовно того, наскільки розробники в нас полюбляють комфорт гравців, тому що, вибачте, але крутити персонажа за дев'яносто сто вісімдесят круток, щоб в тебе був транспорт для світу. Це звучить, як на мене, маразматично. А хоча це не настільки жахливо, як банер зброї, де ви можете програти два рази до того, як отримаєте івентову зброю. Ну і зараз в Геншині помітно, що ви маєте мати якомога більше персонажів. Якщо в Безодні це не дуже помітно, вам вистачить, наприклад, дві команди, щоб закривати на достатній для вас рівень, скажімо так, то у випадку з театром ви маєте мати дійсно багато персонажів, тому що, вибачте, обмеження по стихіям. І було дуже весело бачити ротацію на земляних, льодяних та ще якихось персонажів, коли в тебе їх нема. Ну а нащо вам варто переживати за оці режими, які вам дають кристали? Ну тому що вам кристали дають, так би мовити, не надто щедро.
Або, наприклад, якщо дають щедро, то з певними нюансами. Як, наприклад, зараз, що мали роздати двадцять івентових круток, скажімо так, десять у вигляді саме круток і тисяча шістсот як кристали. Але потім виявилося, що ці крутки роздають виключно починаючи з другої половини, а коли всі нові персонажі в першій. І коли почалася друга половина, то виявилося, що десять круток ви заберете через сім днів, і потім саме з першого лютого ви будете забирати решту ти... кристалів тисяча шістсот, і це буде розтягнуто на п'ять днів. Тобто з шостого лютого ви аж отримаєте усі ваші двадцять круток, що якби плачевненько. І знову таки повторюю, спеціально в другу половину для того, щоб ви витрачали більше грошей на нових івентових персонажів. Тому що вони зараз мета. І я, мабуть, на цьому буду завершувати, тому що я назвав загальні мої причини, чого я не люблю Genshin. І також мені є що сказати стосовно Star Rail. Тому що, на перший погляд, це абсолютно різні ігри, тому що Star Rail — це покрокова стратегія. Але я можу дещо сказати, а саме івенти. А вибачте, але в Star Rail майже немає бойових івентів. Якби вибачте, але нащо я кручу персонажів, і якби хочеться їх використовувати частіше. І мені було дуже весело проходити новий івент на головоломки, які по суті не нові навіть. Це ті самі головоломки, які в нас на карті. Тим часом у Вуві мені дуже подобається те, що в нас постійно якісь бойові івенти. Ну і те, що нам на ці бойові івенти зазвичай дають персонажів, щоб ми пограли. І дуже часто в цих івентах є універсальні правила, і де ви не зобов'язані грати на конкретному типі команд. Ну і зрештою висновок, який я можу дати, по тому, що я сказав, що мені подобається ВуВа, мені подобається все, що в неї додають, і моя любов закріплюється ще за рахунок того, що в конкурентів не виходять якісно оновлення, або, як мінімум, я ними не задоволений. Ну а стосовно того, чи будуть в мене далі відео по Вуві, тому що з останніх трьох відео у вас може скластися враження, що я дуже специфічний, тому що одне відео про те, що мені немає про що знімати ВуВу, наступне відео мені подобається версія два нуль, я це ледве не всім рекомендую. І тепер я розповідаю, що мені подобається ВуВа з критикою Геншина та Старейла. Ну, власне, вам не здалося, я дійсно специфічний. І відео в мене будуть, але на теми, які мені цікавлять. Тож я, мабуть, буду все ж завершувати, тому що я забрав занадто багато вашого часу. Тож дякую вам за перегляд і сподіваюся, наступні відео для вас будуть більш цікавими. До наступних зустрічей!